Друзі, привіт! Короткі роздуми на тему, чому комусь дорого, а комусь саме раз. Випадок сьогоднішнього дня: в нас клієнт пояснює фронт роботи, який треба зробити, і ми відповідаємо: окей, агентство все зробить, але вам це буде коштувати в 2 рази більше, ніж іншим. По той причині, що робити треба багато. Клієнт каже: окей, мені треба поміркувати, уходить, і з часом ми розмовляємо по телефону, і клієнт мені відповідає: ну ви так дорого берете за свої послуги. Я розмірковую, розмірковую на цю тему і хочу, друзі, у вас запитати. На прикладі, коли стоматолог робить один зуб і бере 1000 гривень, а робить 20 зубів і бере 20 тисяч гривень. Це дорого бере стоматолог за 20 зубів?